Привіт, пацки, з вами Scandal, і сьогодні відео знову про крафт, але перед початком крафту переможець з минулого відео на сто тисяч Vice City доларів, ось цей тіпок, який забирає сто тисяч Vice City доларів. Відпиши мені, будь ласка, в інстаграмі або телеграмі, все буде в описі під відео. Також новий конкурс знову на сто тисяч Vice City коїнів. Для цього вам потрібно підписатись на канал, поставити лайк і в коментарях написати свій нікнейм та сервер. А ми переходимо до крафту. І я уже на Vice City, крафтити буду знову на Vice City. Зібрав ресурси на тридцять попиток неонової маски маньяка. Це вже друга моя попитка крафту цієї маски. Перший раз я крафтив двадцять попиток, у мене нічого не скрафтилось. Зараз сцена один, дубль два. Пробуємо крафтити, вже закупив більше ресурсів на тридцять попиток. Я сподіваюся, що з тридцяти попиток уже, напевно, повинно скрафтитись. Е, зайняти би ще місце, тому що тут на Vice City багато людей крафтить біля одного верстака, і аби це не було, не влияло якось на крафт. Тому що крафт маски два відсотки. два відсотки. Пробуємо перші десять попиток, погнали. Я сподіваюся, ну, уже я чесно сподіваюся на дві маски, як мінімум. Тому що, в принципі, в общем уже взято п'ятдесят попиток. Опа, Happy Meal, Віталя делає магические дела, щоб маска по-любому крафтилась. І дивимось, дивимось, ждем, чекаємо. Якщо нічого не скрафтиться, це буде взагалі, я не знаю, я забуду про крафт, напевно, надовго. Так, поки що мінус, але тридцять попиток, я думаю, головне сподіватись на краще. Все, чекаємо. А суть басні такова. На Vice City не крафтиться ніфіга. Скільки попиток я вже зробив, з тридцяти попиток нічого не випало. Мені здається, що коли всі крафтять на одному верстаку, це е, якимось образом впливає на процент інших ігроків. Е, тому, ну, ужас. Е, на Vice City чисто сугубо моє мнение, що на Vice City крафтить, ну, не стоїть. Я не знаю, як у вас. Може, ви крафтите на Vice City, хто крафтить на Vice City з таким шансом два відсотки, і у кого щось виходить, напишіть, чи ви, у вас крафтиться, чи не крафтиться, тому що це просто ужас. З тридцяти попиток я не скрафтив ні одну маску. І е, декілька днів назад я крафтив ще двадцять попиток і нічого не скрафтив. Тут потребує, потребує менше ресурсів, але шанс <laughs> тут явно не два відсотки. З п'ятдесяти попиток не скрафтити ні одну маску. Ну, якось так. Все, з крафтом, я думаю, пора <laughs> зав'язувати. Буду знімати щось інше. Якось так виходить, пацани. Все, дякую за перегляд. Пока.